Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Перед вами каталог компанії української Livesta. І я пропоную вам переглянути відео розпакування замовлення. Будь ласка, буду вдячна вам. Що в мене перше? Відмінної, відмінний, відмінний аромат – це жіноча парфумована вода Луна п'ятдесят мілілітрів. Дуже такий ніжно-бусковий такий тут фла-, упаковка, більш така насищена, чим... І хочу вам зачитати, зараз вона в мене пахне на руці. Це щось неймовірне просто. Це в нас квітково-фруктові. Так, лимон із Мальфі, бузок, потім чай, півонія, квітка персика, мускус, амбра, кедр із Вірджинії. Ось так. Ось така красуня. Так, парфумована водичка в, в, в Лівесті, ви знаєте, це Турція. Ще в мене пахне ця рука чоловічим парфумом, парфумом Веном. Добре, що в мене ще є такі пробні зразки. Вже небагато залишилось парфуму, але супер. Може, компанія нам дасть змогу знову-таки до замовлення такі робити по триста дев'яносто дев'ять гривень е, зразочки. Було би класно, тому що без них нам геть, геть погано. Як людині показати, да? Парфум, до речі, дорогий, і не скажеш, не відкриєш упаковочку, то нам необхідні такі пробні зразки. Це чудовий чоловічий парфум, пряно-східний, реально класний, він в мене чомусь лідирує, більше всього продається саме цього, цієї парфумованої води. Хоча вони всі такі класні, мені подобаються. Так, це в нас іде пряно-східний аромат, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. А так як ми брали два аромата, то нам вийшло два по триста дев'яносто дев'ять гривень. Ось так, дівчатка, зауважте. Це, це супер, економія двісті гривень в сім'ю. І так, верхні ноти: бергамот, білий перець, чорний, чорний перець, ноти серця, кедр, шавлія, шлейфові ноти, деревний бурштин, боби тонка і какао. Ось так, ось такий, ось така їде в сім'ю парфумована, такі парфумовані води. Так, зараз відмінна акція. Ціна е, зазвичай триста сорок дев'ять гривень, зараз двісті сімдесят чотири гривни. У мене в замовленні ось такий відмінний е, з муцином равлика крем п'ятдесят мілілітрів. Ви знаєте, що я таким користуюся, я вже вам показувала, демонструвала неодноразово. Зазвичай, я ж кажу, ціна набагато більша. Зараз можна купити за двісті сімдесят чотири гривни. Це, я рахую, дуже круто, тому що дуже велика економія відміни. п'ятдесят мілілітрів – це багато, відмінної якості. У мене вже мій закінчується, тому не дивуйтеся. Його, до речі, вистачає набагато. Мені подобається консистенція, дуже ніжна.
Аромату я не чую. Тут в мене пахне чоловіча вода на руці, звісно, я не буду чути аромату. Дуже поглинається швидко шкірою, і саме головне, що він іде з помпою, з дозатором, дуже це відмінно, нема туди попадання лишнього кисню, і е, шкіра зволожена, шкіра більш виглядає здоровішою, молодшою, і реально ефект дуже відмінний. Рекомендую двісті сімдесят чотири гривни, і ще до дванадцятого червня можна замовити. Ось так в замовленні в мене. Потім, давно мене не було в замовленні ось такого формату мила. Це в мене йде мило, косметичне мило сто, сто грамів з олією оливи. Ось так запаковано воно йде, дуже ароматне, п'ятдесят дев'ять гривень. І, і ще в мене в замовленні сто грамів, дівчатка, зауважте, з органою. Дивіться, ось такі мила по п'ятдесят дев'ять гривень. Відмінно розпінюються, миляться. Боже, пахне, навіть через салафанову плівку я відчуваю запах. Відмінне, мені подобається, тому що вистачає брусочка на дуже багато. І шкіра зволожена рук, тому що тут йде олива, тут йде органа. Ось так, з такими оліями. Я користуюся, мені дуже подобається з цієї лінійки і рекомендую, до речі, вам, якщо бажаєте, з аргановою олією теж ось такий крем. Він іде, таке відчуття, що цей крем нескінченний. Тобто він настільки його вистачає надовго, і цей іде крем, іде для обличчя, шиї і зони декольте. Хто полюбляє от органу, то це буде взагалі, він нескінченний, він рідкуватий такий, але він дуже теж поглинається відмінною е, шкірою, звісно, це все, але знаєте, що щоб не було блиску в день, да, ми припудрюємо трішечки обличчя, то дуже крутий, крута пропозиція. Тут сто мілілітрів, то супер, я рахую, вішка, це дуже класний, класний, це так, до речі, до, так, це моє особисте замовлення. Я собі взяла в використання, в мене вони стоять на продаж, ці парфумовані водички, і я вирішила собі взяти сумочний такий варіант, варіант, <laughs> ось такий, така пара молода, я пере, пере, пробувала, які в мене є, які в мене там три штучки ще залишилося. І це у нас фруктово-квітковий аромат. Це моя домашня колекція, але я собі взяла для зручності в сумочку. Три, тут у нас тридцять п'ять мілілітрів. Це дуже високої якості парфумовані води, дуже зручно брати. По-перше, дуже презентабельний флакон, тридцять п'ять мілілітрів, це немало, це Італія, Турція. І тут у нас фруктово-квітковий, бергамот, апельсин, грейпфрут, троянда, лічі, жасмін, пачулі, ваніль, мускус і ветивер. Ось так. Мені подобається, тому що Пахне дуже круто, реально круто. В нього такий, знаєте, прям звучання дорогущого парфума. Прям дорогущого. Це дійсно. Я сьогодні е, ходила в місто, в центр міста, ходила по, за замовленнями, все. То мені комплімент сказали і на новій пошті, що чим це так, що це у вас такий за запах приємний, бо завжди, коли питають, що за запах у вас, то жахаєшся чомусь, що, господи, хоч би там все було благополучно пахло. Але тим паче, що вони бачать, що я все весь час отримую замовлення, замовлення, то розуміють, що повинно бути все ж запахи. То я показала, достала з сумочки, то теж сподобалося. Боже, мені дуже, дуже до вподоби оцей аромат. Бачите? Ось так. Так. Далі в мене в замовленні ось такий крем для рук. Мені подобається, тому що в мене такий теж в використанні. Треба було взяти, показати вам для демонстрації. Так, зволоження. Потім це в нас новинка цього нашого каталогу. Іде це український виробник Равлик наш. Зі, так, зараз, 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 зараз. Так, це в нас гель для вмивання з муцином равлика. сто сімдесят дев'ять гривень, триста мілілітрів. Я таким користуюся, я в захваті і рекомендую вам, поки ціна знайомства іде сто сімдесят дев'ять гривень. У мене такий тонік ще є, чудова річ і дуже класний такий ось гель. Ой, дуже-дуже натиснула, дуже натиснула. Гель дуже чудова. В нього дуже класний аромат, в нього така консистенція. Оце цього вистачить повністю на всю шкіру, тому що я стараюся натискати не повністю натиск робити, тому що, бачите, як дуже багато натиснула так з, з цим запахом, в нього практично нема, але потім, поки з ванної кімнати доходжу до свого туалетного столику, да, такий прям аромат іде приємний-приємний, і це, кажуть, пахне троянда там. Відмиває, піниться, дуже-дуже відмінно, дуже чудово. І я ж кажу, я рекомендую, це просто суперова знахідка для вас, для ванної кімнати, дуже зручна, економічна, і я вже користуюсь не перший тиждень. І саме головне, що дуже шкіра гарно змиває, вимита, очищена. Саме головне, це супер. Так, далі в мене в замовленні знову пінка для інтимної гігієни. Ви знаєте, що ми такою користуємося. Мені дуже подобається, що ця пінка вже готова до застосування. Вона, її не треба не розпінювати, вона не пересуше в делікатній зоні, да? Вона повністю вже е, готова. Тобто її не треба не розмилювати, вона не, не, не соприкоснеться з м, інтимною зоною жінки і там в одному місці там піде більш концентрація, там піде менш, коли вже почнеться розмилювання. Ні, вона момент, моментом вже готова, вона дуже ніжна, вона дуже приємна, і її оцей доз, дивіться, дивіться, яка краса. Це Це взагалі, дивіться, який процес відбувається.
І дуже-дуже крутий запах. Такий ніжний, і ця пінка позбавляє будь-якого неприємного запаху. Це дуже дбайливе і делікатне очищення саме наших делікатних зон. Тому ми користуємося, знаємо вже не по чуткам. Відмінно рекомендую, Боже, пахне просто супер. Ось так. Це Турція, Бебак. Да, Бебак. Далі в мене в замовленні, це в нас є таке в замовленні, можна, коли ми оформлюємо замовлення, ми такі речі можемо там зустрічати, хто зареєстрований. Ми таким теж користуємося, все, що не возьмемо, все користуємося. двісті п'ятдесят мілілітрів, це іде б'яні. Алоє вера гель для всієї родини, тому що він гіп... Ем, Він дуже гіпоалергенний, тобто він підходить для всіх членів сім'ї, включаючи діток. дев'яносто відсотків соку алої. Якщо пишуть дев'яносто відсотків соку алої, так воно і є. І це веган продукт відмінної якості, мені подобається, в мене закінчується, але в мене, дивіться, дивіться, яка краса, таке прям як желе наче. Но це дуже класне зволоження, немає липкості, немає е, відчуття того, що щось там дискомфортно. Тіло поглинає. І саме головне, що тіло потім дихає. Нема такого, знаєте, що ви наче знаходитеся десь в якомусь вакуумі, коли нанесли, і ну, неприємно, наче тіло задихається. Ні, це, Боже, а запах який, це взагалі алої, така свіжість, така прям літо, така як травичка. Рекомендую, Боже, це щось неймовірне. І таке зволоження, яке іде не липке, нема відчуття липкості, тому що я дуже сильно не люблю, коли лежиш ночі, вночі, а воно липне. О, це для мене саме найгірше, тому що хочеться чистоти, хочеться відпочинку. Тому ось такий, бачите, поїде завтра, повезу в центр міста замовниці. Так, зараз крута акція. Купуєш два, то вісімдесят п'ять гривень і сімдесят п'ять гривень наші. Це наша Україна, це унісекс. Я таким користуюся, що тим, що тим. Мені дуже подобається. Це у нас іде гель для гоління унісекс і бальзам після гоління. Ось так, да, вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять і сімдесят п'ять. Ось так виглядає в каталозі. Купуй три, купуй три та більше. І ось пропозиція ще була на ось такий шампунь-гель. Тобто чоловічу лінійку можна було купити повністю всю по акції. дев'яносто дев'ять, вісімдесят дев'ять, сімдесят п'ять. Мені подобається. Хто б що б не казав, мені до вподоби. До речі, тут теж все зафольговано, все закрито. Це дуже крута ідея подарунку. Я голю ним ноги і під пахвами, то Мені дуже ефект подобається. І потім таким зволожую. Це унісекс, хлопчик, дівчинка і взагалі, якщо ми навіть поголимося чоловічим, нема тут нічого страшного. Так, відмінна зараз ціна на п'ять з половиною мілілітрів. Я такою користуюсь, тільки в мене номер нуль шість, губна помада. п'ять з половиною мілілітра Livesta, а це в мене нуль дев'ять пристрасне танго. Ось такий яскравий він в житті. В житті він більш спокійніший. Камера передає прям, прям яскравий. сто дев'яносто дев'ять гривень. Мені подобаються ці губні помади, мені подобаються по стійкості, мені потрібно їх потім змивати двофазним засобом. Ось так. Супер, сто дев'яносто дев'ять гривень, п'ять з половиною мілілітрів губної стійкої рідкої помади. Супер, Вішка, мені, мені подобається, дуже гарно закривається. Яшка, ви мене дуже часто бачили з такою губною помадою на, на вустах, тому що я її дуже полюбляю. У мене вона вже скоро закінчиться. Це зараз вона блистить, а потім це моя нуль шість. Я це не можу, тому що це пристрасне танго йде на замовлення. Я ж кажу, вона відмінна, потім знімаю тільки двофазним засобом. У мене є маленьке відео, там, де показуємо ми, що змити не водичкою, нічим. Я, буває, вмиваюся пінкою, навіть оцим гелем, да, або пінкою з алоє, в мене там ще теж є, то м- заходжу в кімнату, а дитина мені каже: мама, а губи? Я потім беру двофазне, тому що міцеляркою важче, і двофазним засобом знімаю. І потім йду знову вмиватися, тому що потрібно двофазний засіб зняти. Міцелярні води, двофазні води – це очищення, вони розру-, ну, порушують, вони е, такі абразивні, знаєте, вони, їх потрібно змивати обов'язково. Так. Ще в мене в замовленні відмінна річ, це по сто дев'яносто дев'ять гривень замість двісті сорок дев'ять гривень. Це в мене універс... гелі для прання універсальні. Літр. У мене ось такий стоїть на пусті баночки. Ви знаєте, що я дуже люблю цей гель для прання. Це Україна, до двадцяти восьми пранів. Іде гіпоалергенне, легко виполіскується, білизна не кашлатиться, кольорове залишається кольоровим і біле, звісно, білим. Але я біле перу при шістдесяти градусах, а кольорове перу при сорока градусах. Обов'язково. Тут є, бачите, скільки у вас є засобу. Так, і повністю інструкція іде, повністю дуже, дуже така детальна. І ось універсальний гель для машинного та ручного прання без хлору та фосфатів, літр до двадцяти восьми пранів. Приємний аромат. І, до речі, я зауважила, і не тільки я, я дивлюсь і ще інших дівчаток, дай Бог вам здоров'я, що ви показуєте, теж багато є вже відео по Лівесті. І теж переглядаю періодично, то теж дівчатка замітили, що гелі стали трішки ще густішими.
Мені вони і так подобалися, а зараз подобається ще більше, тому що це гелі для прання, які нам потрібні на постійній основі. Ось таким було моє відео розпакування. Я щиро вам дякую, що ви до цієї хвилинки зі мною. Продукція для мене чудова, відмінна. Пропозицій дуже багато, дуже багато іде акцій, дуже багато дійсно іде різного формату, різні. І що б ви не взяли, завжди є якась акція. Тобто компанія не залишає нас без акцій. І тому, якщо щось вам подобається, дивимося, будь ласка, два каталоги. Вже в мене і цей каталог є. І питайте, чи під відео, чи питайте в Вайбері, в Телеграмі, в Ватсапі, я в Тіктокі, я кругом вже є. Кроме Фейсбука, крім Фейсбука, я Фейсбук чомусь якось мені він не підходить чомусь. То цей, можна спитатися ціну, яка ціна буде надалі, і без проблем узнати, і ага, я куплю в цьому, а я куплю в цьому. Бо я теж видивляюся, порівнюю ціни. Мені потрібно, доньки мої п'ятнадцятирічні, мені потрібен догляд за шкірою, то, мабуть, хочу отаку лінійку їй взяти. І теж видивляюся, ага, в цьому каталозі я можу купити, допустимо, ці два кода, а в слідуючому я можу купити там ті два кода. Тобто я теж, теж дивлюся, щоб була і економія, і щоб був догляд, це дванадцять плюс, плюс лінійка. Я ж кажу, і шкіра більше не проблемна. Мені дуже багато гарних відгуків взагалі про лінійки, які направлені на оздоровлення шкіри обличчя. Дуже багато гарних відгуків. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу, тому що ми теж стараємося, консультанти, використовувати, стараємось купувати, все це на собі пробувати, щоб потім вам сказати, ага, дорогі мої, оце таке, якщо це круто, то це круто. Якщо це дуже сильно пахне, це пахне. І кинути, покласти собі в сумочку, і воно таке і презентабельно, і гарно, і зручно, і ой, пахне чудово. І луна мені пахне, пробні зразки, я вся зараз запарфумована, прям така. Буду спати сьогодні в запахах таких, в цьому, дасть Бог заспокоїться нервова система, тому що дуже напружений, важкий день, важко, несумісно, прям важко і все. Ну, молимося і віримо, що все буде добре, все буде благополучно. Бажаю вам миру, спокою, добра, Божої благодаті. Все буде добре. Дякую вам, що ви до цієї хвилинки зі мною. З вами була Наталя. До скорої, швидкої зустрічі. Дякую, що ви зі мною.